Сьогоднішню історію розповідаю. Дзвонить дядько мій, дедушка вже 93 роки йому. Каже, щось як бахнуло в калітку, у двері в вулицю. На вулиці ворота залізні у нього, калітка залізна. Каже, щось бахнуло, поки вийшов, поки вдівся, взувся, ну, дідуська старий. Каже, вже нема, вже в'їхали. Дзвоне, каже, машина якась влетіла в ворота. Зламала ворота йому собака, вискочила. Каже, приїдь, порихтуй ворота, треба щось робити. Так, зараз я виїжджаю на вулицю. Я виїжджаю на вулицю. Виїжджаю, зараз під'їжджаємо до його двору. Так, під'їжджаємо. Зараз я тут машину зупиню з краєчку. Отак. І підемо глянемо, що там робиться. Так, ідемо до двору. Дивимося, що це валяється. Спойлер. Ще якась запчастина в кущах. Ось стовп черкануло. Як він не впав. Черкануло стовп. О, ось запчастина. Ага. Ручка. Ручка валяється. Машина якась ударила в стовп. Все подлітало. І траєкторія польота слідують сюди, сюди, сюди. Так, ось щось тут газували. Газували, тут буксували. Коротше, влетіли в ворота. Ось у дідуськи. Дідуська сам живе, ворота старенькі вже. Так. Доживають ворота свій вік, вони вже гнилі. Ну, доживуть, будемо міняти. З цією обстановкою у нас теж не сильно що робиться, не поміняєш на Україні. Не кожен зможе вже і хоче щось робити. Не знаю, що буде завтра. Ну, в общем, отак от історія така: ворота вигнула машина. Видно, машину витягнули і забрали. Так.
Петлю одірвали. Зараз це будемо все рихтувати. Так, взяв інструменту, привіз до дідуськи. Що у нас сварка, удлинитель, ломик, домкрат, лебедочка, кувалдочка, болгарочка. Зараз будемо все це, мабуть, приміняти. Так, захисні окулярчики. Будемо зараз це все приміняти. Так, далі. Так, що нам треба зробити? Нам треба підняти ворота. У нас нижній навіс вирвати, но тримається. Треба нам цей навіс буде приварити. Ага, ось скільки тут сипеться з нього ржавчини. Фух. Почистимо його зараз, змажемо, хай буде, і приваримо, як було. Тут така сварка, звісно, варили спеціалісти. Так, добре, приступаємо. Так, навіс. Отак його трошки поправимо напильничком. Тепер шкурочкою почистимо. Так. І помажемо якоюсь мазутой. Зараз його змажемо, буде красота. Так, знайшов я ось смазку. О, все, намазюкав. І тут, що попиралося. Все. Так, вставляємо навес петля. Так. О, все чудово. Вилізло. Так, отак. Намазюкаємо і вставляємо. Все чудово. Так, тримається. О, даже тримається. Зараз треба нам ворота так підняти, щоб сюди його притулити.
Так. Там у нас вони вигнуті трошки туди. Та і тут вони туди. Просто що можна зараз ударити кувалдочкою сюди, вирівняти. Цей навіс вирівняти. Зараз так і Так, далі що буду я робити? Що я буду робити? У нас ця половинка крива. Якщо ця більш-менш рівна, а ця у нас завалена на шлях. Так, я зараз, мабуть, зафіксирую цю частину, верхушку розіпру, а цю буду підтягувати лебедочкою сюди, наскільки це вийде. Подивимося, низ у нас притуляється, а верхушка уїхала. Ну, як машина вдарила, получилося понизу, да, у нас так бампером, типа, сюди воно його як все викрутило, чи що. Мабуть, так було. Зараз будемо щось чудити. Отак. Це сюди.
Так. Так, ще трошки. Ще трошки, не хватает. Пойдем. Ще трошки. Так. Зачепив я за ручку. Так, а цю частину за дерево будемо чіпляти.
Зараз покажу принцип дій. Так. Отака тут ручка прикручена болтом дебелим на 16. Так, я тросик завів, ну вже трошки так підтягнув. Натягнулась наша лебедочка. Тут за деревинку. І зараз тут тріщотка стоїть. Зараз я буду крутити, натягувати і підтягувати. Так, приступаємо. Так, притягнулося. Що тут у нас? Так, притягнув я його. Така закривачка є. Зараз закрию. Вот така закривачка була у деда. Ось вона сюди заходить між цими двома уголками і придавлюється. В общем, зачинив я. Так, поки виглядає так у нас. Тут у нас ворота ці Так, от такому вони вигляді. Тут у нас пузо. Пузо. Пузо, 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 пузо. А що ти йому зробиш? Воно розтягнулося. Ну так не вам не видно, ну тут имеется таке пузо. Так. Так, зараз спробую я відчинити, як було. Да. Та сторона покручена, аж туди завалена. Тут цей угол ось, я дивлюсь, ось бачите, виламана. Ця прямо йде, а ця туди світе. Заломиш ось який. Оце він заломився. І викрутила ще цю верхушку. По-хорошому. Ці ворота треба міняти. Все одно вони ржаві, вже їм ще дід як в колгоспі робив, там їх клепали. З чого було, з того і склепали. Ой, ну, в общем, що дядька Сашка каже, що, щоб собака не вискакувала під низ. Так, ворота я тільки що вручну так трошки в розкачку закрив, зачинив. Все, в принципі, треба їх міняти. Вони все одно всі гниле тут усе. Ну не на часі. Зараз у нас в нашому районі тут чутно звуки такі, похожі на вибухи. Не на часі зараз ворота міняти. Так що треба зробити, щоб собака під низ не вискакувала, бо дідуська собаку відв'язує, вона у нього по дворі бігає. Ворота ми зачинили, приварили, держаться. Все, думаю, хай буде так, тому що Як буде далі, ніхто не знає. Будемо щось робити. Так, все, поки слесарні роботи я заканчую. Зараз внизу загороджу, це все позагоражую, щоб собака не рила, не вискакувала. І все, ворота зачинилися. Ну, така ситуація зараз. Кому не подобається, пишіть, що не так. Ну, а що ти зробиш? Такі люди в селі є, залітають у ворота чужі. І де вони є, хоч би зараз уже вечір. Я щось так думав, що приїде, може вибачатися або на допомогу прийде. Ні, нема. Може, він той трошки щось употребляв, та поки вибереться. Ну, подивимося далі цю історію. Може, допомога і прийде. Поки так, закриємо, щоб собака не вискакувала. Тут дірка, тут дірка. А далі подивимося. Вон там собачка прив'язана, зараз ми її відпустимо. Вона буде рада, вона тут по дворі бігає. А це прив'язали, щоб не вискакувала. А ну, стой, собака. Зараз я ошейничок зніму. Все, біжи. А ну пішли перевіряти, пішли. Пішли перевіряти, що там, вилізеш, да, ні? Ага. Ага, калітка. Зачинена, да? Зачинена, не може чинити. Ага. Так, все ми зробили. Собачка провірила. Що, не вилізеш? Не вилізеш, все. Так, дідуська живе, 93 роки. Вибачайте, що не так. Ну, самітній, самітній дідуська, ще сам спроможний на все. Так і доживають старики свій вік. Ми навідуємося, не забуваємо. Перевозимо харчі, що треба, стираємо. Так що отак наші старики доживають. А ще допомагають люди добрі чи не добрі, чи як все трапилось, ніхто не знає, що ворота зламали. Ну, поправили, хай стоять. Все, дякую, що були зі мною на моєму каналі. До зустрічі. До зустрічі на нових відео. Підписуйтесь, будь ласка. Мені ще трошки підписчиків не вистачає, щоб набрати хоч би 1000 глядачів. Отака історія на моєму каналі. Ремонт, ремонт. Ну, бувають такі ситуації, що треба старикам допомагати.
Так що всім дякую, що були зі мною. Ми поправили, вже вечеріє. Треба їхати додому, вправлятися. Дідуську провідаємо зараз, що він там. Так що все добре. У нас поки ще добре. Десь там уже чуть, як я казав, гримить. Підходять вороги до нашої хати. Так що ще тримаємося. Так, і ви там кріпіться. Всього миру, здоров'я. До нових зустрічей на каналі.